Старовинні фрески, доступ до яких було обмежено, відтепер відкриті для огляду. В гарнізонному храмі святих Петра і Павла, колишньому костелі єзуїтів, відкрили виставку фотографій раритетних розписів храму.
В травні цього року така виставка була представлена в Брюсселі, в Європарламенті. От, там також був присутній настоятель храму. Ось. Ну і відповідно це все скеровано на те, щоб через польську сторону, очевидно, в даному випадку, оскільки Україна ще не є членом Євросоюзу, були залучені кошти для рятування розписів, найперше розписів храму.
Минулого року фахівці з Львівської та Краківської академії мистецтв просканували та зробили інвентаризацію внутрішніх розписів церкви. І як наслідок склали перелік об'єктів, які потребують негайного порятунку.
Malowidła są w katastrofalnym.
Розписи у катастрофічному стані, довготривалі чинники, які нищили їх, а це вода і сіль, спричинили те, що дуже велику частину цих фресок уже безповоротно знищено. Тим часом те, що залишилось, можна рятувати, і ми це робимо.
Зараз львівські та краківські реставратори укріпляють розписи і готують до майбутньої консервації. Нині фахівці зосередилися на стінописі на хорах бічної нави, бо тут фрески у найгіршому стані. Також у ці дні до храму з'їхалась реставраційна рада.
Przyjechali eksperci z Krakowa.
Приїхали експерти з Кракова, прийшли експерти зі Львова, оглянули все і обмінялись думками з реставраторами, які зараз тут працюють. І ми маємо надію, що перший етап закінчиться успішно, і у наступні роки, сподіваємось, і надалі брати участь у консервації.
Польська сторона готова і надалі продовжити фінансування та участь фахівців в консервації храму.